Доброго дня, шановні учні! У нас з вами сьогодні варіативний модуль баскетбол. І ми сьогодні будемо з вами розглядати правильне ведення м'яча в баскетболі. Правильне ведення м'яча в двох способах. Проти суперника, коли суперник перед нами, та безпосередньо, коли ми організовуємо швидку атаку. Розглядаємо правильне ведення м'яча в баскетболі. Правильне ведення м'яча в баскетболі – це в першу чергу, щоб суперник до нього не дістався. Як ми маємо вести правильно м'яч? Ми тримаємо м'яч над долонею з-під низу і починаємо стук. При цьому, коли ми його ловимо, м'яч у нас повинен завжди залишатися, наша долоня повинна залишатися знизу. Тоді ми цей м'яч контролюємо, і ми в будь-який момент можемо його забирати. Коли ми руку вивертаємо на стук, у нас виходить долоня зверху, але коли м'яч вже стукається у підлогу, він завжди у нас знаходиться на долоні знизу. Так, ми його контролюємо таким чином і тримаємо його біля себе, стараємося супернику не дати йому дістатися. Адже якщо ми будемо його вести просто перед собою, то суперник в будь-яку секунду може виштовхнути м'яч ударом з боку по м'ячу та вибити м'яч в аут, або безпосередньо він може ним заволодіти та здійснити атаку. Тож ми ведемо, м'яч у нас знаходиться на долоні і ми накриваємо. При цьому дивимося уважно за своїми колінами. Коліна у нас напівзігнуті і у нас працює така своєрідна пружинка. Ось пружинка у нас завжди у формі ног. Ось ми виконуємо ведення. Завжди рука спочатку з-під низу під м'ячем, потім зверху. Ми його контролюємо та тримаємо біля себе. Ось правильне ведення м'яча. Таким чином вести м'яч правильно, тому що ми ним володіємо, ми ним контролюємо та ми стараємося не дати для суперника цей м'яч забрати. Попередня наша вправа була направлена на те, щоб ми виконували правильне ведення під час повільної атаки. Тобто, коли ми просто розпочинаємо свою атаку. А ще як потрібно вести м'яч, коли нам потрібно швидко розпочати атаку, піти у відрив і як же ж правильно цей м'яч вести. Ведення у нас фактично не відрізняється. У нас так само м'яч буде знаходитися на долоні з-під низу, і ми його будемо накривати зверху. Але тоді ми вже будемо переміщатися максимально швидко для того, щоб ту вільну зону, яка перед нами стоїть, швидко подолати та максимально приблизитись до кошика суперника та загрожувати йому або гострою передачею, або безпосередньо кидком в кошик. Тому зараз ми з вами і розглянемо це швидке ведення, швидке правильне ведення м'яча для виходу в атаку із захисту.
Ось ми стоїмо, м'яч у нас знаходиться так само на долоні, ми його будемо накривати. Ми його будемо накривати, коліна у нас рухомі, коліна у нас працюють, і ми виконуємо швидке ведення. Ось ми пішли. І рука у нас залишається в такому самому положенні під час ведення. М'яч на долоні знизу, потім накриваємо. Нічого не змінюється. Змінюється лише швидкість нашого руху. Змінюється швидкість нашого руху. Якщо перед нами вільна зона, то ми цю вільну зону безпосередньо долаємо за рахунок швидкості та ведення м'яча. Таким способом швидкісне ведення м'яча виконується у більшості випадків для того, щоб контролювати м'яч. Адже якщо ви будете вести його перед собою, ви можете втратити над ним контроль. А коли саме ви працюєте долоня з-під низу, потім долоня зверху, ви контролюєте м'яч і він вже від вас нікуди не дінеться. Ось швидкісне, ось ви побігли і розпочали свою атаку. Таким способом ви краще контролюєте м'яч та більше будете нести загрози для кошика суперника. Дякую за увагу.